Давай, кажи, як тебе звати, скільки тобі років і де ти живеш?
А де я живу, не вкажу.
М?
То точно секрет.
То великий секрет? А що це?
Там, там живу. Там.
Там живеш? Ні, ти кажи, в якому селі живеш?
Коло.
В якому селі?
Е, е, е. Привіт, свинка папа.
Скільки тобі років, Артем?
П'ять.
Що ти любиш робити?
Сидіти за комп'ютером і все. Та й гратися з повним ящиком ігрусок.
А що ти боїшся, Артем?
А?
Що ти боїшся?
Е, лева та й та й привидінь.
Ти думаєш, вони існують, привидіння?
Унуч.
Ти їх,
Унуч виходить.
ти їх видів?
У мультиках.
Угу.
Бо в зомбі та якісь, та якась птічка там, і якийсь хлопчик, і якась горила там сильна була у мультиках Q T V. Та й якась зла пташка, не, не знаю, яке, як її звати. І король дуже, дуже страшний і любить, і хоче убити тих, як їх там. Там. Я знаю, як їх. Охотнику на привидінь.
Серйозно.
А?
То дуже серйозно, Тьома. Ще щось хочеш сказати?
Йо.
Давай, кажи.
Теп... І, і я люблю дуже ще дивитися фільми Губка Боб у ту серії, що грязна бульбаска хотіла убити Патрік Мена. А грязна бульбаска не Патрік Мена узяла в рот, а Губка Боба.
А, а Патрік Мен зразу свою вонючу силу спользував. А потім грязна бульбашка полетіла на нього, хотіла ударити, а, а Патрік Мен так зробив і, і своїм, і свою вафлю від морожена, е, і свою вафлю від морожена став Патрік Меном, намастив собі сюди знак і вдів штани, труси вдів, та й застібнув, та й пішов битися з грязною бульбашкою. Но все равно Патрік Мен виграв. О, у мене є іще. Зараз.
Що ти любиш їсти, Тьома?
Піц. Я люблю їсти піцу та іще, як то його там ще, м'ясо, хліб із сиром і ще пасулі мацати.
Часто їш?
Часто кажу, та й тогди їм. Коли захочу, тогди кажу. Дома.
Много?
Ну,
Не боїшся много їсти?
ні. І не боюся, що, що у мене буде боліти черево. Та й ще одної тварюки не, не боюся. Особливо миші. Миші не боюся. Мишки. І ще помідори дуже корисні і огірки. Одних худають. Та й взагалі я люблю ще займатися і ще допомагати, коли захочу, коли щось дуже класне, коли там дуже класне, коли щось дуже смішне робиться, то де я сміюся, коли моя сестра впаде в сіно, чи як, чи мама, чи маму тручну в сіно, чи даду, чи дада впаде на, на плечі. Та й ще дуже люблю їсти салати з огірками та й сметаною.
То, то я так їм із кастов їдов. З ков'ї, тогди і, і їм такий салат.
Добре, Тьома.
А тепер ще одне. Привет, я Свин Джордж. Я очень лю- люблю динозавра. Зняли усьо. Мене зняли та й все.